У Заводському районному суді розглядають справу російського військового Дмитра Курашова. Його обвинувачують в умисному вбивстві українського полоненого і порушенні законів та звичаїв війни. За даними Нацполіції, цьогоріч, шостого січня, під час штурму на Запорізькому напрямку в районі села Приютне він відкрив вогонь по українському військовому, який здався у полон. Прокурор Владислав Туркін просить продовжити Курашову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів без визначення розміру застави. Каже, є ризик, що чоловік може переховуватися та впливати на свідків.
Наявний ризик знищити будь-яку із речей та документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. У зв'язку з тим, що на теперішній час свідки разом з обвинуваченим перебувають у статусі військовополонених та утримуються в одній установі, є необхідність у застосуванні запобіжного заходу.
Адвокатка Курашова це питання залишила на розгляд суду.
Що стосується ризиків, ми також проговорили з моїм підзахисним. Він повідомив про те, що приховуватися він не має до такої мети. Розуміючи безальтернативність іншого запобіжного заходу, мій підзахисний погоджується.
Врешті суд ухвалює рішення продовжити запобіжний захід військовому Р Ф.
Продовжити на шістдесят днів до п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року включно, без визначення застави з утриманням до Запорізький слідчий ізолятор. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Запорізького апеляційного суду протягом п'яти днів.
Сам Дмитро Курашов на запитання журналістів не відповідає.
Признаете себя виновным?
Натомість його адвокатка, обличчя її не показуємо задля безпеки, зазначила, що спочатку чоловік не визнавав свою провину, а потім змінив думку.
Ще на досудовому слідстві, коли він почув своїх, як то кажуть, побратимів, які давали, на що почали давати свідчення, він вирішив визнати свою провину.
Якщо провину Курашова буде доведено у суді, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти років до довічного ув'язнення. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.